Інформаційні злами, таємничі задачі і ризиковані авантюри. Рівень захищеності і безпеки в усіх сенсах слова цього тижня вимірює новинометр. Усім привіт! Мене звати Ксенія Дворнікова, і на найближчі 20 хвилин ви гарантовано захищені від інформаційного непотребу. Ох уж ці гаджети! Здається, що увесь світ в твоїх руках. А американським вченим здається, що ми, ну, ті, хто з планшетами, вважаємо себе розумнішими за недогаджетоване людство. Воно і не дивно. Ось так просто взяв і відфільтрував інформаційний простір під себе. Наклеп! Новинометрові новини коротко. Для усіх.
Суд у справі про побиття журналістки Вадимом Титушком перенесли на 10 липня. На засідання прийшли не всі свідки. Юлії Тимошенко потрібна операція. Про це заявила її донька з посиланням на німецьких лікарів. Хорватія вступила до Євросоюзу. Тиждень моди от кутюр відгримів у Парижі. За 180 тисяч доларів пішов з аукціону годинник Джеймса Бонда з лічильником Гейгера. Король Бельгії зрікається престолу на користь сина. Перша річниця мовного майдану. У столиці відбувся пам'ятний мітинг.
Деякі потоки інформації ламають будь-який захист. Від них не сховатися ані в президентських палацах, ані на курортах. Як не камуфлюйся.
Геть поліцаїв з міліції! Це вам не 42-й рік, а сьогодення. І з таким гаслом прийшли на Банкову мітингарі цього тижня. Вимагали покарати врадіївських ґвалтівників. Висловлювати незгоду з курсом країни на Банковій навпроти адміністрації президента уже 3 тижні як заборонено. Однак це не завадило активістам провести ще один мітинг проти цієї заборони. А тим часом, натхнені прикладом київських демонстрантів, на вулиці з вимогою справедливої кари для міліції вийшли в більшості великих міст країни.
Та це квіточки порівняно з Врадіївським бунтом.
Під Врадіївським відділком міліції з десяток людей, вхідні двері під замком і поки що цілі. Це 1 липня, понеділок, коли Україна дізналася про зухвале зґвалтування.
Це було двоє міліціонерів, Дрижак Євгеній і Поліщук, я забула, як його звати, це точно був. А таксист це за рулем, це був Рябіненко.
Напали на дівчину ще 26 червня, та лише за кілька днів вона прийшла до тями. Заарештували таксиста й одного з міліціонерів. Другий заявив, що має алібі. Селяни не повірили. У ніч проти вівторка кілька сотень людей штурмували відділок.
А почали вибивати ворота, а з тої сторони стріляли.
Вони бояться нас, тому що вони нас не вважають за людей.
У Врадіївці пригадали міліції схожі злочини з минулого, в яких масово і, впевнені селяни, під тиском зізнавалися люди.
Електрошокерами в вухо пихали, бери на себе та і все. Написало 11 душ, і троє з них наклали на себе. Ні, двох убили, один наклав на себе руку.
Під тиском громади третього обвинуваченого дівчиною таки затримали. Алібі його не підтвердилося. Керівника Врадіївського відділку та начальника МВС у Миколаївській області відсторонили від справ. А в приміщенні відділку представники міністерства організували громадську приймальню. Зі скаргами на міліцію з усієї Миколаївської області з'їхалися сотні людей.
Такими темпами може дійти і до Єгипту.
Другий поспіль єгипетський президент завершив своє правління за ґратами. Не врятувало навіть легітимне обрання на посаду. Усього рік минув із перших у країні виборів, а незадоволені єгиптяни знову тисячами збираються на площах. Щоночі демонстрації переростають у бійки та сутички з поліцією. За кілька днів уже десятки загиблих по всій країні, а поранених рахують на сотні. Увесь цей гвалт через те, що близько половини населення хотіли негайної відставки президента-ісламіста Мохамеда Мурсі. Мовляв, цілий рік чекали на нове щастя й добробут і не дочекалися.
Минулого разу ми розпочали революцію за обставин, які були набагато кращими, ніж зараз. Але тепер все стало дуже погано, тому кількість незадоволених принаймні подвоїлася.
Тож тепер Єгипет розділений на тих, хто упевнений, щойно поміняють президента і стане добре, та на тих, хто вважає, якими б позитивними не були зміни, запроваджувати їх треба за законом.
Ми проти повалення влади Мурсі через переворот. Те, що сталося, недемократично. Той факт, що на Тахрір люди святкують – катастрофа. Тому ми зібралися, щоб показати світу, що ми не згодні.
Поки що країною керують військові. Незабаром обіцяють нові вибори – і президентські, і парламентські.
Не обов'язково рівняти із землею сьогодення, щоби побудувати світле майбутнє. Навіть на сухому цифровому ґрунті може вирости дещо перспективне.
Хто зна, може, серед цих трьох сотень винахідник нового Гугла чи ресурса, що перевершить Вікіпедію. Вишукуванням потайливих талантів і займається Олімпіада KPI-Open. На змагання до Київського політеху з'їхалися розумники з пострадянського простору та Європи. Майже сотня команд.
За этим я считаю будущее нашей страны, да и вообще всего мира. Тем более с такими темпами, как сейчас развиваются IT-технологии. В общем, не хочу стать в стороне.
9 годин юні програмісти пітніли над IT-задачами.
Усі задачі описуються життєвими прикладами. Нагадують головоломки, коли потрібно одним човном перевести козу, капусту та пастуха. У фундаменті таких задач глибокі знання теоретичної математики, алгоритміки, комбінаторики.
Решать задачи – это очень интересно, не знаю, это пища для мозга.
Мозок і є основним інструментом. Жодних калькуляторів чи телефонів, лише папір з ручкою та комп'ютер. Без інтернету. Та все одно б він не вирішив усього.
Программирование – это прежде всего проявление творческих навыков в программировании, нежели каких-то стандартов.
Найкмітливіших і найкреативніших чекають призи і технічне обладнання, а ще приємний бонус.
Работодатели очень часто смотрят, в каких олимпиадах участвовали, то да, это может стать как плюсом в карьерном росте.
Лише інтелекту в житті не досить. Треба мати хоч трошечки практичної мудрості, інакше авантюризм занесе хто зна куди.
Отак можна почати як крутезний шпигун і хакер, а закінчити як герой фільму «Термінал» у пастці між двома країнами. Едварду Сноудену 30, він став знаменитістю за одну мить. Варто було лише опублікувати секретні матеріали. Один клац мишкою, і весь світ дізнався, що США прослуховують усіх і усе.
Здавалося, усе було під контролем. Могутній Вікілікс запевняв, проблем не буде, за притулок домовимося, адвоката дамо. Але не так сталося, як гадалося. І ось уже майже 2 тижні шпигун, начебто, бо його там не бачили, сидить у транзитній зоні російського Шереметьєво. За цей час через нього пересварилися півсвіту. Навіть літак президента Болівії примусово саджали, щоби пошукати там Сноудена. Нечувано. Дійшло до того, що російська екс-шпигунка Анна Чапмен запропонувала йому побратися. Мовляв, мають чимало спільних інтересів. Щоправда, у транзитній зоні одружуватися не можна. І що тепер робити, жодний Асанж Сноудену не порадить. Поки що країни одна по одній відмовляють йому в наданні притулку, не хочуть сваритися зі США. Однак ніколи не буває так погано, щоби не могло бути ще гірше. Он словацькі парапланеристи можуть накласти головою за фоточки в інстаграмі. Вони прилетіли до Ірану займатися улюбленим спортом і якось не врахували, що фотографувати в цій країні, що заманеться ще й з повітря, тяжкий злочин. Тож тепер сидять у в'язниці, а дипломати намагаються їх урятувати.
Словаки точно не шпигуни, показало розслідування новинометра, адже знехтували основним правилом спецагентів. Нічого не записуй, записане знищуй. Перевірте себе. Далі секретна інформація. Спробуйте її не розповісти. Нікому, нікому, нікому.
Я почула голос «Підведися» і побачила розкриті руки «Не бійся». І тоді я встала з ліжка і сказала «Так, Боже». Чоловік спитав, що сталося, а я змовчала, щоб він не подумав, ніби я збожеволіла.
Новина здивувала всю лікарню. Жодної аневризми більше не було, жодних ушкоджень мозку. Ніхто з нас такого раніше не бачив. 5 липня 2013 року святий отець Франциск уповноважив конгрегацію розглянути диво, пов'язане із папою Іваном Павлом II.
Francesco ha ricevuto in udienza privata Sua Eminenza Reverendissima il signor Cardinale Angelo Amato, prefetto della Congregazione delle Cause dei Santi.
Зарахування Івана Павла II до святих викликає певні суперечки через свою поспішність. Минуло усього 8 років після його смерті, і вже до кінця цього року його можуть оголосити святим.
Буде приклад іншим папам чинити добро. Зрештою, саме таких святих усі ми хочемо шанувати.
Від деяких видовищ краще триматися подалі.
Менше хвилини тривав політ ракети «Протон-М». Тільки-но стартувала з Байконура, як вибухнула. У небо здійнявся височенний оранжево-коричневий стовп. По землі розлилося токсичне паливо. За офіційними даними, ніхто не постраждав. Унаслідок пожеж в американському штаті Аризона загинули 19 вогнеборців, елітний загін майже у повному складі. Стихію не можуть угамувати уже тиждень. Сильні вітри і спека розбурхують полум'я. Бурхливо і гаряче завершилася друга сесія Верховної Ради. Депутати не зробили і половини запланованого та з чистим сумлінням пішли у відпустку до 3 вересня. А перед тим добряче поголосували і подратували одне одного й виборців.
В алфавітном порядке.
Дійсно, доки ми мріємо про ідеальний порядок.
Хватить по перервам ходить.
Водночас.
Іди, не наглей только. Уберіть, питання розглядаються, ідіть, не мішайте.
Що зараз відбувається в парламентській залі?
Не треба брехати.
Так называемая оппозиция.
Не стучіть дома жінці, будете по голові стучати. Ідіть.
Треба йти в ногу з часом і не завжди розраховувати на старі перевірені засоби. Адже те, що колись допомагало, сьогодні може призвести до біди.
Гучний скандал в іспанському містечку Магальйон. Пограбували ворожку, винесли майже 200 тисяч євро. І хто? Її ж власний клієнт. Ще й не наркоман якийсь, а цілком поважний сеньор, колишній менеджер футбольного клубу. Причина переконлива – не спрацювало любовне зілля. От незадоволений чоловік і вирішив повернути гроші. Та так перехвилювався, що під час пограбування занедужав і одразу попався поліції. Тепер під судом марно намагається очистити своє ім'я. Яким же чином? Жовта преса пише, пристрасний сеньор знову пішов до ворожок, щоб ті зняли вроки.
Як бачимо, забобони – шкідлива звичка. І без грошей залишать, і без свободи. А від яких вад потерпаємо ми, українці, найбільше? Заходьте на нашу сторінку у Фейсбук і розповідайте. Он американці стверджують, що ми вживаємо алкоголю більше, ніж північні сусіди. Ви з цим згодні?
А от і ні. У нас навіть байкери за здорожчання пива. Платити за улюблений напій більше готові заради дітей. Клуби підтримали ідею утричі підвищити акциз на пиво, а частину цих коштів направити на добудову нового корпусу дитячої лікарні «Охматдит». Активісти підрахували, таким чином можна дістати майже 1,5 мільйони гривень на рік, а пиво здорожчає лише на кілька гривень. Ідея була непогана, але депутати її не почули. Може, на наступній сесії.
Это около гривны там будет стоимость увеличится там этого продукта на реализацию. Мне кажется, это, ну, для меня это будет неощутимо и для многих тоже.
Гроші від пива на дитяче лікування. Химерна схема. Утім, не химерніша за деякі китайські моделі регулювання суспільства. От остання ініціатива тамтешнього уряду. А давайте змусимо дітей відвідувати стареньких батьків. А хто не слухатиме – до в'язниці. Теж користь. Є вже і перша покарана. 77-річна жінка позвалася до своєї доньки, і та тепер зобов'язана проводити зі старенькою свята та вихідні щонайменше раз на 2 місяці. Інакше доведеться платити чималий штраф, а то й сісти на рік. До таких драконівських методів китайці вдаються, бо виявилися не готовими до старішання населення. Пенсій в країні немає, діти часто працюють на іншому боці країни, та додому навідуються добре, якщо раз на рік. Тож літні люди лишаються кинутими на призволяще. Щоправда, навряд чи цю проблему можна розв'язати погрозами.
"Новинометр" обіцяв захищати і оберігати вас від інформаційної дурні. Місію виконано. А щоб захист тримався довше, ось вам антивірус на випадок атаки негативу.
Я замилований тобою, я покидаю твої мапи, сльозою, що біжить щокою, ділю себе я навпіл, я відлітаю легко так, лишаю все, що є у мене, і не болять чужі слова, Говорять, хай собі даремно. А море, а море, а море, залиш хоча би шанс. А море, а море, а море, я повернусь для нас. А море, а море, а море, я повернусь для нас. А море, а море, а море, залиш хоча би шанс.
І хай буде з вами сила новинометру. Ксенія Дворнікова. Побачимось!
А удар делаем на... Шипеть не надо, просто вдохни и выдохни.